У нього лишилась згорьована мама. Луцька громада прощалась із героєм Максимом Жидковим, який мав бойові відзнаки за мужність. На жаль, життя захисника обірвалось на початку жовтня у Запорізькій області. Та рідні берегтимуть про нього найтепліші спогади і любитимуть свого героя вічно.
Мама і найрідніші зі сльозами на очах проводжали свого захисника Максима Жидкова.
Максим мій похресник. Це дуже сильна, мужня людина. Він хоробрий воїн, він наш захисник. Він нагороджений Золотим хрестом від Залужного. Золоті хрести просто так не дають. Ми всі маємо бути вдячні тим хлопцям, тому що ми тут живемо спокійно, а вони там за нас гинуть. Це був і веселий, люблячий син. У нього одна мама залишилася. Я не знаю, дуже боляче. Дуже боляче, дуже боляче.
45 років попереду було ще все життя. Та, на жаль, захисник Максим Жидков поліг за Україну 1 жовтня біля села Лобкове Запорізької області. Близькі та знайомі героя пам'ятатимуть таким.
Позитивним, веселим, завжди готовий прийти на допомогу. Ми вчились в одній школі разом, і дружили. Дуже любив дітей. Я ж кажу, ну, дуже хороший хлопець, дуже шкода, що наші хлопці гинуть. Дуже боляче.
Його бабуся працювала зі мною в садочку, вона помічником вихователя була. Я була вихователькою, а вона помічником вихователя. І Максим дуже часто прибігав до неї. Такий хороший, життєрадісний хлопчик. Він був дуже хорошим, він дуже щирим, дуже добрим. Він гідно захищав нашу країну, він допомагав хлопців, він виконував дуже складні завдання. Дуже такий любив життя. Він потім вивчився на психолога. От, все йому цікаво було. Ну, пізнавав світ, знаєте, такий дуже хороший хлопчик, дуже друзів в нього багато було. Хороший хлопчик був, хороша людина.
Герой. Слава герою! Хай спочиває з Богом герой.
Відспівали військового у кафедральному соборі Святої Трійці, прощались із героєм Максимом Жидковим усією громадою.
Сьогодні ми провели в останню путь ще одного нашого героя, який загинув за те, щоб в нашому місті діти могли ходити в школи, в садочки, люди могли працювати, щоб тут в нас не було таких жахіть, такої розрухи, таких страждань, які, на превеликий жаль, є в окремих містах, селах, на півдні, на сході України. І ми повинні пам'ятати про це і пам'ятати, що ціна кожного мирного дня – це подвиг і, на превеликий жаль, жертва наших героїв. Тому нашому герою вічна пам'ять, честь, шана і щирі співчуття рідним і близьким.
Поховали захисника Максима Жидкова з усіма почестями у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.